І в Києві почалося щойно це жахливе, це страшне допити, страшні допити. Треба сказати про це, що допити фізичні не такі страшні, які бувають психічними. От, наприклад, що для мене вжили, які засоби вжили першого дня, перших днів. Значить, мені весь час пропонували, дай нам хоча б одного чоловіка, одного чоловіка дай нам, що ми тебе повірили, ми тебе випустимо, все тебе зробимо. Дай нам хоча б одного чоловіка. Ну, зрозуміла річ з проводу. Тоді, коли вже побачили категоричний мій відмову, тоді вирішив мене ламати. Завів таку спеціальну довгу кімнату, затемнену без вікон. І я сів під облучення могутніх прожекторів. Ті прожектори були спрямовані на мене. Світло те палило мені очі, затуманувало мене. Я протягом короткого часу боявся, що не втратити тільки розуму. І так тримав 3 доби. З другої сторони кімнати сидів слідчий в темноті. Вони весь час мінялися, тому що не витримували. І питав мене одне і це саме. Я молив Бога тільки, щоб я часами не збився, що саме з розуму не зійшов, щоб я часами цього слова зайвого не сказав. Це так ломлять психіку людини. І це витримує. А після цього другий спосіб є, це сном стараються зламати. Що робили? 2 тижні мені не дали спати. Як це виглядало? За 5 хвилин, вірніше 5 хвилин після цього, як був так званий отбой, викликали до слідчого. Там своїм порядком товкли, били, розмовляли. І за 10 хвилин до підйому мене пускали в камеру, щоб я тільки встиг лягти. Ну і тут відразу піднімали. А вдень спеціальні слідчі, спеціальні ці тюремщики дістали наказ слідкувати, щоб я часами де не заснув. Коли я ставав до стіни, впирався і таким способом дрімав, то я відкривав кормушку, <clears throat> а кормушка – це маленьке таке віконечко, через яке передають їжу. І з цієї сили вдаряв рукою об залізні двері, двері, котрі обкуті бляхою. Серед тишини цей страшний гул зводив нерви до крайності. Дуже погано почував себе. І мене заставляв стояти на середині кімнати, сідати не вільно було. І так я мав стояти, і так стояв я біля 2 тижнів. Ноги падали, ноги пухли були, як колоди. Я боявся, молився весь час, тільки щоб Бог дав мені силу витримати, не заломитися, не впасти.